Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Дивимось, від якої звістки ти очманієш? Думайте тільки про себе, я думаю про вас. Дівчата, амулет – це змога таки щось зробити для себе в цьому житті. Бо головна мета – це себе познати. Це відчути всю ту радість, для якої ви сюди прийшли. А я знаю, як це зробити, тому що дівчата знаходять своє кохання, виходять заміж, влаштовують своє особисте життя, стають на веху, де багато фінансів, переїжджають, купляють дорогі речі, і все це можливо, і нікому нічого я не висилаю, і все це екологічно. Чому? Тому що я така людина. Зараз знижка 80% до кінця червня для всіх тих, хто хотів, але ще сидів і гроші не насидів. Тому досить просто сидіти, давайте заробляйте гроші і будете тоді співати мені дифірамби. Тим паче є група в Telegram, пишіть, безкоштовно додаю зараз акція групи в Telegram, де ви прочитаєте всі відгуки, бо тут тільки не всі відгуки. І так, від якої звістки ти очманієш, обалдієш? Кажуть карти, що зараз від тебе це нормально скрито, да? Ти не знаєш, про що йде річ. Щось відбувається поза твоєю спинкою. Бачили? <laughs> Не так загоріла. Окей, звістка, дівчата, що хтось з вас вийде заміж, ну, принаймні отримує пропозицію 100%. Хтось отримує пропозицію жити разом під одним дахом і, звісно, ви очманієте. Від звістки, що людина у вас з'явиться, яка вам зробить або крутий якийсь дорогий подарунок, або почне допомагати вам грошима, або почне вирішувати ваші проблеми, зірка, від якої ви очманієте. Збудеться якась ваша мрія, дівчата, про яку ви вже думаєте, та нереально це, там і багато страхів у вас, ви вже думаєте, це ніколи не збудеться, це як до зірки долетіти. З Ханною все збувається. А у кого є амулети, дівчата, у того 100%. Бог любить того, хто щось робить для себе, то не просто сидить на дивані і розклади дивиться, вибачте. Аркан мир. Ви знаєте, зараз вам здається, що це так далеко, що це так нереально, що, ну, коли, де, як, тобто... Але це ваші ілюзії, фантазії, yes. Тобто це вам, тобто ви так думаєте, що це далеко, це вже біля вас, так. Ви жінка красива, емоційна, сексуальна, приваблива. І дівчата.